Кожна така фотовиставка є знаком нашої пам'яті, пам'яті про всіх загиблих українських і закордонних медійників, журналістів, які розповідали правду про злочинну війну Росії проти України. Крім того, для нас ця виставка є знаком нашої солідарності, солідарності з тими журналістами українськими і закордонними, які продовжують розповідати світу правду про російську агресію і російську війну проти України.
Це дуже важлива праця, бо люди не знають, що коїться, бо люди думають, що це десь там, що їх це не стосується. Це дуже небезпечна робота, бо росіяни не поважають ніяких правил чи законів. Їм дуже важко приходиться, на особливо на передовій, де вони висвітлюють події.
Бачите, які загиблі, всі молоді, О, всі молоді гибнуть за свободу, за правду, за щастя своїх дітей маленьких.
Шкода однаково всіх людей. І це показує ще раз, наскільки це несправедлива і нечесна війна до нас, що навіть люди, які мають просто висвітлювати ці події, вони страждають.
Ми хочемо нагадувати і просити називати війну війною і нагадувати про те, що війна триває. І ми потребуємо підтримки і потребуємо правди про злочини Росії проти нашої країни, проти наших людей і проти наших медіа.
Коли приїжджаєш з окупованої території, дуже, дуже легко забути про війну і нібито тут і не було. Звісно, є тривоги, є вибухи, є смерть, але це трошки інше і дійсно дуже легко про це забути. Про це потрібно говорити, і навіть якщо вже психіка виснажується після всього цього, потрібно все одно навіть, можливо, десь через силу про це нагадувати.